Колотнеча росіян, протести американців і наша чорна хмара. Це точка кипіння. Я Тетяна Висоцька. Вітаю, підписуйтесь, коментуйте, нам важлива ваша думка. Отже, ми всі дуже часто, коли починаються обстріли масовані, нічні, піднімаються літаки стратегічної авіації росіян, знаємо, що таке аеродром Енгельс і Саваслейка. Так от, Саваслейці цієї ночі не пощастило. Як уже офіційно заявили Сили спеціальних операцій ЗСУ, в ніч на 9 червня у взаємодії з іншими підрозділами було завдано ураження по аеродрому Саваслейка у Нижньогородській області. Його, як відомо, агресорка використовує для ударів по Україні. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі МіГ-31К, які є носіями отих кинджалів. Але і це ще не все. Також з повідомлень уже відомо, що обмеження ввели в аеропортах Казані, Нижнього Новгорода, Саратова і Тамбова. А також цієї ночі наші дрони пролетіли 1000 кілометрів по російській території і вразили дуже важливий стратегічний об'єкт на території Чуваської республіки у Чебоксарах. Це підприємство, яке виготовляє антени для шахедів. Тобто шахеди уразили своїх конкурентів. Наші проти російських антен. Завдали також цей удар сили безпілотних систем ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони, так сказали наші ЗСУ. І тепер щонайменше два дрони, кажуть, влучили, виникла масштабна пожежа. Ви от зараз її можете бачити, наскільки все горіло і росіяни метушилися. А тим часом, уже буквально за кілька днів Російська Федерація буде відзначати свій День Росії, як часто в мемах малюють картинки із дном Росії. 12 червня відзначає Російська Федерація своє державне свято саме тому, що в цей день, в 1990 році, тоді ще РСФСР у складі Радянського Союзу проголосила про державний суверенітет. До речі, минулого року заступник голови Ради безпеки РФ Дмитро Медведєв, який дуже любить дуже агресивно коментувати все навколо війни, України і так далі, у День Росії виклав в мережі відео привітання, в якому на карті територія України була, звісно ж, вписана в Російську Федерацію.
Там в цьому ролику звучав гімн, показано мапу Росії, де кордони уже з західними країнами, з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Молдовою. Ну, хай трохи потішиться, навіть якщо цього року створять знову таке привітання, нам своє робити. А тим часом за океаном досить палає. Там точка кипіння зараз у Лос-Анджелесі. Це зараз епіцентр протистояння, я, мабуть, не перебільшу, із Трампом. Справа в тому, що там почали відбуватися масові протести через міграційну політику Трампа. Мітингарі вже дійшли за кілька днів до того, що палять прапори США, кидаються підручними засобами по представниках влади, поліції. Звісно, що також палять автомобілі, стріляють феєрверками по силовиках. Поліцейські відповідають жорстким затриманням, газом і кийками. На думку Трампа, це все проплачено і просто так цього не може бути. Знайомо, правда ж? Дуже така зручна позиція. Губернатор Каліфорнії натомість звинувачує Трампа у заворушеннях і називає його, цитую, не готовим до роботи в якості президента.
Was intended to help inform the judge in the resentencing of the risk assessment.
Ви можете собі уявити взагалі в наших широтах, щоб губернатор міг заявити на державному рівні таку свою позицію проти президента?
We thought that.
Згідно даних, які на це озвучив Трамп, він уже відправив 2000 нацгвардійців в місто та є готовність до відправки 500 морпіхів на підкріплення. А тим часом видання The Economist заявило, що дуже можливо, що Трамп відправляє Нацгвардію в Лос-Анджелес не для того, щоб зупинити заворушення, а щоб покарати місто за опір зусиллям Трампа з депортації мігрантів. Я нагадаю, що Трамп, як тільки вступив на свою посаду, одразу взявся і за тарифну політику проти всього світу, і за міграційну політику в своїй країні. Він заявив, що буде тисячами вивозити, депортувати людей. Дуже жорстко став заявляти і робити ці кроки. І звісно, що в Каліфорнії, як такий південний осередок в країні, на це реагує дуже гостро.
Ну, будемо стежити, що буде відбуватися далі. А тим часом також буде свято в Америці і готуються до цього США також дуже помпезно. Танки, бойові машини, САУ і гаубиці прибувають до Вашингтона для святкування 250-ї річниці армії США. Так співпало, що 14 червня ще і день народження Трампа. Американцям бажання Трампа помпезно відзначити своє 79-річчя, відсвяткувати ще й в день річниці армії, обійдеться за оцінками до майже 100 мільйонів доларів. Звісно, це також зараз привід для критики серед американців. Тим не менше, у планах Трампа, що центром Вашингтона проїдуться десятки одиниць важкої бронетехніки, і Абрамси, і Бредлі, і артилерійські установки. Це буде перший військовий парад у столиці США, уявіть, з 1991 року. Ну, про гігантоманію Трампа йшлося вже багато. Всі ми знаємо, що він людина зі своїм баченням цього світу. А що ж у нас? А у нас 2 дні просто в серці столиці на Софійській площі простояла дуже цікава інсталяція «Надувна чорна хмара». Вона так і називається «Чорна хмара», і вона стане однією з інсталяцій, які представлять Україну на цьогорічному Burning Man. Ця величезна хмара вагою аж 7 тонн має 30 метрів завдовжки, 17 метрів завширшки та ще й 15 заввишки. Вона складається із 45 маленьких хмарин, на пошив яких пішло 4 кілометри чорної тканини. А автори Black Cloud, так називається ця фігура, художник Олексій Сай та генпродюсер Віталій Дейнега. Ця інсталяція, як пояснюють автори, ще й має не лише от таку величну свою постановку, вона ще й несе дуже великий такий сенс, щоб на Burning Man прозвучало, як із хмари виходять звуки під час повітряної тривоги та збиття дронів. Для того, щоб аполітична тусовка, яка збирається з усього світу, могла відчути і задуматися.
Тож, хочу нагадати, що минулого року також українці вразили на цьому фестивалі інсталяцією I'm Fine, яку створили з уламків прострілених дорожніх знаків. Тоді дійсно це було не лише для нас емоційно разюче, а і світ оцінив таку цю інсталяцію. Нагадаю, що Burning Man – це з української «палаюча людина», це така щорічна восьмиденна акція незалежного мистецтва, яка відбувається у США, у штаті Невада, в пустелі Black Rock. Початок припадає на першу хвилину останнього понеділка серпня, а останній день відбувається в День праці. Це офіційне свято, яке відзначають у США в перший понеділок вересня. Кульмінація відбувається в суботу після заходу сонця, коли спалюють величезну дерев'яну статую людини. І щороку встановлюється нова тема події. Самі організатори заявляють, що ця подія є експериментом зі створення спільноти радикального самовираження, яка в цьому повністю покладається тільки на себе. Тим не менше, такі перформанси і соціальні експерименти радикального вираження часто є і рефлексіями на якісь події, на якісь процеси, а тому в контексті нашої війни дуже важливо, як на мене, брати участь в таких інсталяціях, а тим більше, коли ми можемо мистецтвом знову ж таки достукатися до тих, хто не задумується, що таке наша величезна кривава війна. Ну і наостанок дуже буквальна точка кипіння. З 6 по 8 червня лише у столиці було зафіксовано аж 5 температурних рекордів. Це і середньодобова температура повітря 6 червня виявилася найвищою за час проведення спостережень для цієї дати і склала майже 25 градусів Цельсія. І мінімальна температура повітря 7 червня, і середньодобова температура була найвища за час проведення спостережень. Тобто ми пережили дуже такі спекотні дні, не знаю, як ви, я спеку важко переживаю, тому дуже радію, що зараз трохи все вщухло, і бажаю всім нам тримати голову в холоді. Хоча це була точка кипіння. Я Тетяна Висоцька. Побачимось.